П'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповідь?
Як ти, милий? Нічого не застудив? Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям. Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила. А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трясця! Вогнище! Люди! Там люди! Гальмуйте!
Вогневий контакт. Четверо. Дрезина.
Усім у рубку! Загальний збір!
Артеме, ану бігом в рубку.
Артеме, ти як, цілий?
Йокарний бабай! Один циліндр
Наскільки все погано? Рухатись можемо?
Приїхали!
Прокляття!
Ми чийсь блокпост в тумані не помітили.
Хто охороняв? Форма чия?
Нічия, вони в ватянках.
Старигани якісь.
Старигани — це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого, хоч бабів з дітьми.
Ми що, їх знайшли, товаришу полковник?
Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дрезині чешуть до мосту. У них там якісь укріплення.
А ось тут, схоже, цивільні, село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артеме, я тобі на карті позначив. Мчи туди, дізнайся, що в них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриш його.
Слухаюсь.
Може, я із Артемом, як підсилення?
Ні. Доки ситуацію достоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. А вони в парі вже працювали, впораються. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору?
Поки що не знаю.
Ходімо, Артеме.
Може день, може більше.
Зрозуміло. Працюй. Слухай мій наказ. Аврору підготувати до оборони.
Нова модель.
Стьопа, Даміре, ставимо периметр.
Похідна майстерня. У полі річ незамінна.
Слухай! На тобі розвідка прилеглої території.
Інструкція всередині.
Ідіот, прикриєш його зброю.
Так, матеріали вже вибач, збирай сам.
Себе Льоша в резерві.
Так, сер.
Ходімо, Артеме.
Ви тільки там обережніше.
Гаразд.
Здається, все.
Дивний цей блокпост. З лайна та гілля. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь.
Обережно там. Пам'ятайте, більшу частину країни знищено ворогом, а навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наш. Поневолені ворогом або
Мабуть, добряче ми їх налякали. Хоча, може, звісно, це раби їхні або що.
Ага, човен. Отже, купатися тобі не доведеться. Місцеві, вочевидь, переважно річкою пересуваються. Артеме, я на горі. Позиція без так знайшла його. О, схоже, тебе помітили. Артеме, дивись, на дзвіниці якась жінка ганчіркою махає, перевір. У церкві бачу народ, але охорони немає. Схоже, мирні. Мабуть, краще підійти не криючись. Тільки не стріляймо перші, гаразд?
Мир тобі, добрий чоловіче! Святий батько Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму, долучися до світла істини. Тільки зброю не діставай. Народ у нас мирний, не варто їх лякати. Ну, ласкаво просимо.
Всевишній милостивий дарує прощення та відпущення гріхів усім, хто відкинув бісівську спокусу електрикою та іншими принадами диявольськими.
Ви всі брешете!
І дарує.
Ви лихі, лихі! Нікого ви не рятуєте! Всіх наших убили! Тата мого вбили!
Спокійно! Замкнемо супостата! Нікуди йому не подітися! Скоро тут будуть наші воїни-подвижники!
Швидше!
Скоро звершиться суд правий над єретиком!
І качку з поріддям нехай заразом спровадять.
Це вона єретиків своїми чарами викликала.
Ой!
Ось цей дядько з паровика! Він нас врятувати прийшов!
Справді, Боже, я вже й не сподівалася. Ми з дочкою теж не тутешні.
Схоже, інформатора ми знайшли.
Силантій нас уже рік у церкві тримає. Так, мостовики з єретиками не розмовлятимуть, а я все-все розповім, надивилася ж бо за цей рік.
Артеме! Трясця, човен з туману виринув.
Ой, техноборці, посіпаки Силантієві, він їх як місцевих заморочив, тільки ті з рушницями. Тікайте, тут спуск є, а на пристані човен стоїть.
І у нас є, тільки дуже маленький.
Артеме, вона діло каже. Йди до човна. Жінці пізніше допоможемо, не переймайся.
Ідіть.
Ну що, де тут цей єретик?
У човні прийшов. Саме проповідь була.
А потім що?
Та от наче дух був, а потім раз.
Що воно?
Оно ж він! Той єретик!
Артеме, в будівлі прикрити не можу. Змінюю позицію. Зустрічатиму жінку з дитиною. Але ти впораєшся, я знаю.
Ну, лови погань! На тобі, гад!
Бачу його, братіє, у проході!
На тобі, єретику! Прикрийте, братіє! Патрони скінчилися!
Маєш благословіння!
Здаюся! Тільки не стріляй, бо то гріх!
Треба здаватися! Може, тоді дітей та жінок пожаліє! Все ж таки не сам сатана!
Та не схожий. Як і вб'є, то хоч не мучитиме. Теж
Може, й минеться. Аби лише минулося, Господи оборони.
Оце треба було. Не пощастило, це ж треба таке.
А він наче розумний хлопець, дарма що єретик. Може, й тверезий. Аби лишень минулося, Господи оборони.
Ти як, цілий? Шкода, що без крові піти не вдалося. Тепер вони нас ще більше зненавидять. Та нехай. Артеме, я зустріла Катю і Настю. Побачимось на Аврорі. Звірся з картою. Схоже, тобі туди зараз буде простіше допливти, аніж пішки.
Артеме! Сюди!
Руку давай!